Перше, у нас в пункті 3.3.4 визначено обов'язок користувача підтримувати в належному стані приміщення, здійснювати заходи по запобіганню їх псування і пошкодження, своєчасно здійснювати за власні кошти їх капітальний та поточний ремонт. Якщо ми все-таки кажемо, що є інвестиційні зобов'язання користувача, можливо, ми замість слова «своєчасно» визначимо період, в який він має зробити поточний чи за потреби капітальний ремонт, бо зміна перекриття даху – це вже капремонт. А це не є інвестиційне зобов'язання, як на мене. І друге питання ще більше мене хвилює. Пункт 3.1.3. Користувач має право проводити ремонт і пофарбування фасаду. Про яке пофарбування ми говоримо, Василь Євгенович? Той фасад, власне, тим і цінний, що це натуральна цегла. Про яке помалювання фасаду можна навіть теоретично можливість закладати?
Спочатку стосовно пункту 3.1.3. Далі пише: після отримання на це письмового дозволу Департаменту містобудування і архітектури, з дотриманням вимог пункту 3.1.2. В пункті 3.1.2 проводити проєктування, переобладнання та поліпшення приміщень, що їх зумовлюють підвищення вартість, після отримання на це письмової згоди позичкодавця. Тобто будь-які втручання в ремонт чи фасад тільки після отримання відповідних дозволів. Не буде дозволів, значить нічого не буде.
Та це стандартно і прописується в усіх договорах, але теоретично ви припускаєте можливість за умови отримання дозволу, а в нас так дозволи даються, ми вже бачили, фіолетові будинки на валах, розумієте? Ми взагалі маємо виключити з договору навіть теоретичну можливість пофарбування фасаду. Будь ласка, лишайте. Проводите ремонт приміщень. Будь ласка.
Підтримую.
Але пофарбування фасаду, навіть теоретично, як на мене, ми маємо виключити будь-яку можливість.
Стосовно